Привіт! Ви на каналі Карінині Ігри. І сьогодні буде гра Шопкінс. Я ще її не грала, але зараз спробую пограти. Мене ніхто з підписчиків не просив. Я вирішила сама її пограти, попробувати, бо дійсно зацікавила. Так, напевно, тут потрібно Wi-Fi. Включили Wi-Fi. Це треба, здається. Ось грузиться. На картинці такі чотири дівчинки. Запрошуємо до клубу. Так, так, play. Три яйця. Так. Ого, скільки їх. Так, це все потрібно. Потрібно. Ось. Це треба скоро. Так, ось з'єднуємо це все. Досить класно поки що грати. Ого, скільки тут яєць. Зараз буде взрыв. Є. Поки що цікавенько грати Шопкінс. Час закінчується. Вийшов час. І ми пройшли, пройшли, пройшли. Пройшли. Якийсь лист. Так, значить, пройшли. Потрібно купити. Так. <gasps> Шопкінс. Міс Спрінклс. Чарівна посипка.
Так, граємо. Ось тут вже інші шопкінси. Не підходить тут поки що. Поки що досить цікаво грати. Але трішки, ну, це коли нудно, то можна собі побавитися. Так. Цікава гра Шопкінс. А, все, вийшов час. Цього разу, здається, трішки більше. І нам відправили 10 сердечок. Це багато. Дивимося, які тут ще шопкінси є. Нам не вистачає на наступний шопкінс. Дивимось. Ось мої шопкінси. Угу, скільки їх тут? Тут сніданок. Як зробити? Десерт. Ні, напевно. Я не знаю, що таке. Тортики, напевно. Bakery. Сімейна їжа. Ось. Солодощі, цукерки. І щось. Посуда. Так, а з цієї колекції у нас вже є Міс Прінглс. Ще нам лишилось літр Choc Bottle, Wonder Water, Caramel Topping, ну і банани, ваніль і ще щось. Ми приготуємо якусь страву. Ну, гаразд, якщо вам сподобалася гра Shopkins, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал Карінині Ігри. Ну що ж, бувайте! З вами була Каріна.